Всім привіт! Невеликий відеозвіт, що було куплено для квадрокоптера. Ось це всі запчастини, які я маю на даний момент. Так, двигуни, регулятори, проводи, деталі підвісу, пропелери, кришка. Це будуть деталі корпуса, штатив, порізана частина рами, акумулятори і запчастини для збирання акумуляторів, польотний контролер недешевий, один з самих дорогих, приймач на дві антени з покращеною чутливістю, тестовий, якби для початку він підійде по частоті, і якісний GPS, який потрібен також для збирання якісного квадрокоптера. Роз'єми, індикатор рівня заряду, ваттметр треба буде мені для замірів. Це буде основна камера. І отакий вигляд вона має. Я її буду встановлювати на цей тестовий квадрокоптер і будемо пробувати, що з нього всього вийде. Пульт я не купував, пульт надали з підприємства, де працював військовий, який попросив зібрати тестовий квадрокоптер. Якщо все буде добре, то ще не вистачає зарядного пристрою, дисплея наземного, відеопередавача, антен, ну і там подивлюся, що ще може треба буде. А загалом для основного коптера то все вже зібрано і якби запчастини є. Бюджету вистачило, і я купив більш дорожчу камеру, яка може далеко бачити, і вартує вона приблизно 4600 гривень, тільки оця одна камера. Ще також були куплені демпфери для польотного контролера, різні ізолятори для виготовлення акумулятора, термоусадки, різні проводи, які будуть треба. Ну, а загалом отак на даний момент це все виглядає. Тобто більшість запчастин, які мені треба для збирання квадрокоптера, вже, можна сказати, є. А на даний момент це всі запчастини, які я маю і з яких я буду збирати квадрокоптер. Далі я це все зберу в одне ціле і буду пробувати, чи може така збірка нормально літати і виконувати завдання. Так виглядають деталі порізаної рами, і з цих деталей я буду збирати раму квадрокоптера.
Що і наскільки я витратив, то я напишу в описі під цим відео. А загалом в озвучений бюджет я вписався, і якби для тесту це дуже невелика ціна, враховуючи, що в мене вже буде аж два акумулятори, готовий прототип коптера, камера зі збільшенням і підвіс. З врахуванням, що пульт мені надали, то всі інші деталі в бюджет я вписався, в принципі, і цього достатньо буде, щоб зібрати прототип і подивитися, як воно буде все літати і чи нормальний це проект. Наразі дякую всім, хто долучився до збору. Далі я вже буду збирати все в одне ціле і подивимося, що з того вийде.